Останнім часом абревіатура О С Б Б все частіше зустрічається у розмовах мешканців багатоповерхівок. Проте, якщо одні сприймають членство в об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків як шанс стати справжнім хазяїном своєї оселі, інші вбачають у цьому спробу комунальників перекласти свої клопоти на плечі громадян. Про те, чого ж насправді чекати шосткинцям від ОСББзації, намагалася розібратися Людмила Еланська.
З року в рік все більше мешканців багатоповерхівок вирішують сказати ЖЕКам до побачення та розпоряджатися коштами за квартплату самостійно. Таким дорога одна – до О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Зараз у місті існує двадцять один О С Б Б. Частина з них уже завершила реєстрацію. Особливо потребують цього кроку кооперативні будинки, вважає начальник управління житлово-комунального господарства Микола Краснощок.
У нас в городе более тридцати кооперативных домов, которые э, не могут на ремонт, на их капи- на проведение капитального ремонта в этих кооперативах не можем мы финансировать ни местный бюджет, ни государственный бюджет. А государство нацелено оказывать помощь только для О С Б Б, которые созданы или которые создаются.
Сьогодні до процесу ОСББзації Шостки активно долучаються і представники місцевого депутатського корпусу. Проводять зустрічі з городянами, переконують, знайомлять з досвідом уже існуючих О С Б Б. В якості одного з яскравих прикладів депутат міськради Микола Ліфіренко розповів про позитивні зміни у будинку по вулиці Некрасова, шістнадцять А.
Заменены, значит, э, все вентиля, работают, значит, э, все задвижки, значит, электроснабжение дома приведено в порядок. Значит, э, по любому аварийному вопросу, значит, все это слесарем э, непосредственно на доме выполняется. Если какие-то, значит, э, такие масштабные работы, то, э, значит, э, голова э, приглашает какую-то организацию, ну, с которой заключается отдельный договор, ну, вот, тщательно смотрится калькуляция, тщательно смотрится каждая, значит, копейка, куда она используется. В случае, значит, э, неудовлетворения этих работ, значит, предъявляются претензии, эта организация их, значит, устраняет.
Опитування на вулицях міста показало, в той час як деяких городян не полишають сумніви у доцільності створення О С Б Б, інших так допекла бездіяльність Ж К О, що вони обома руками за.
Я живу на Баумана восемь, и у нас в доме полнейший беспорядок. И у нас Ивушка, и она никаких к нам работ не принимает. Если жильцы будут сами, то будет в доме полнейший порядок.
Подъезды очень грязные, э, двери все поломаны, и никто за это не отвечает. Поэтому хорошо отдавать деньги тому, кто будет за этим смотреть.
Когда все разорили, тепер О С Б Б, щоб ми за свої гроші всі комунікації прокладали, все платили.
Проблемы будут э, с самими жильцами, потому что Где-то на девятом этаже, кто-то на первом, кому-то лифт не нужен, кому-то крыша не нужна. И поэтому просто будут одни проблемы, и все, больше ничего.
Хотелось бы, чтобы квартплата действительно, которую мы отдаем, и шла на нужды дома, а не на просто на ветер. А как там получится, я не знаю.
Український уряд націлений на перехід країни на систему О С Б Б, що передбачає збільшення фінансування на це у дві тисячі дванадцятому році та конкретну матеріальну допомогу з благоустрою будинків уже зараз, наголошує депутат міськради Галина Слизовська.
По государственной программе предполагается, э, при переходе на О С Б Б э, делается анализ дома, определяется стоимость работ, которые необходимо выполнить для того, чтобы коммуникации, крыши, подъезды, при, э, домовая территория, ну, то есть определенная сумма денег, которая выделяется на то, чтобы э, сделать ремонт этого э, жилья и э, передать его собственникам дома. А уже дальше жильцы дома, приняв это жилье, должны дальше поддерживать его.
Як і кожна нова справа, впровадження О С Б Б не може одразу жити як по маслу. Виникають затримки з виплатами, але це явище тимчасове, і законні гроші шосткинське О С Б Б вже отримують і будуть отримувати, переконаний депутат Микола Ліфиренко.
Те О С Б Б, которые у нас созданы, ну вот, они, значит, э, получают эту помощь, ну, естественно, получают эту помощь с задержкой. Потому что, естественно, в правительстве, э, в масштабах страны э, эту помощь оказать, значит, каждому дому, это, естественно, сложный и запутанный механизм. То есть пока до каждого конкретного дома дойдет эта помощь, значит, э, создаются и комиссии, и, значит, создаются всякие разные документы, которые передаются наверх.
Голова найстаршого у нашому місті О С Б Б «Почин» Світлана Рогова говорить, бути головною хазяйкою багатоквартирного будинку – справа не з легких, але повертатися до жеківського сервісу мешканці не збираються. Про одне небайдужих просить – допомогти головам О С Б Б розібратися у юридичних тонкощах законодавства. Адже за незнання доводиться розплачуватися не тільки нервами, але й гривнями у вигляді штрафів.
Нужно какие-то семинары, нужна какая-то учеба. Потому что м, даже если вот э, Министерство коммунального хозяйства присылает письма нам, да, о том, что мы можем заказать литературу, у них они пришлют по, по тем вопросам, по всем, по этим. Но она ж дорого стоит, она стоит триста гривен.
Зі свого боку, депутат міськради Галина Слизовська підкреслила, що проблема у пошуку не просто юриста, а людини, яка б гарно розбиралася саме у законодавчих нюансах роботи О С Б Б, та пообіцяла взяти питання під особистий контроль. А як воно буде, поживемо і побачимо.